Кожного року в січні планую наступний рік, тобто там пишу цілі і там що стосується професійних, нотатках в айфоні.
В нотатках в айфоні чи? Ну, я от завжди розумію, що якщо я поставлю якусь величезну глобальну ціль, ну, ти відкладаєш, бо вона тяжка, а
Ну для чого вони потрібні? Щоб ти повірив, не забув, і в тяжкі моменти ти пам'ятав, що тобі потрібно робити. Є в мене ціль з книжками, п'ятдесят книжок на рік читати.
давай топ одну книжку за цей рік, яку прочитав.
Цікава, знаєш, така думка, там Грицака також почув, він каже, під час війни найкраще вивчати історію. Я вважаю, що цю книжку потрібно прочитати кожній людині.
Так, я так підозрюю, що цей випуск у нас вийде під кінець року, і тоді можна буде поговорити сьогодні про цілі, як ти їх ставиш собі на наступний рік, як з ними працюєш. Але давай почнемо з іншого. Мені тут підказують, що Польща п'ять тисяч старлінків передає.
Угу.
Що взагалі з насиченням старлінків зараз на фронті? Бо я пам'ятаю, навіть в двадцять другому році постійно був запит від військових, дайте старлінки, зараз його менше. І також була інформація, що інші країни передають якісь інші технології, там, здається, Швеція передавала також по супутниковому інтернету. Розкажи, як зараз з інтернет-забезпеченням на фронтах.
Ну, ми вже, ми вже під п'ятдесят тисяч старлінків, те, що там Мінцифра домовилася з партнерами. По суті, пам'ятаєш, ми, як ми цю нішу взагалі відкрили. Там я ще до вторгнення вірив в цю історію, і там після вторгнення відреагував Маск, ми отримали перші старлінки, потім почали більше, з партнерами вести перемовини.
Угу.
Тобто сьогодні ми забезпечуємо сто відсотків запитів Генерального штабу на старлінки. Тобто у нас є певний резерв, плюс там це пункти незламності, плюс критична інфраструктура, плюс школи. Тобто у нас, ну, ситуація там, скажімо, ми побудували систему в цьому напрямку, все більш-менш нормально. Звичайно, що хотілося б ще в сто разів більше, але немає критичної ситуації, все забезпечено на нормальному рівні. Тобто сьогодні це там критична інфраструктура для наших військових. Вся комунікація відбувається старлінками, передача інформації, дрони. Тобто сьогодні це важливо, ми тут змогли забезпечити, всі, все окей, працюємо далі, як ще збільшити кількість старлінків.
Я ще ж пам'ятаю, що ви передаєте Tesla Power, ці, як вони там станції називаються,
Воли, да, да, паверволи. Е, так, ми вже, ми, здається, більше ніж триста передали вже паверволів, і також це лікарні, школи, там, об'єкти критичної інфраструктури. Тобто намагаємося альтернативними засобами електроенергії, які генерують електроенергію, там, зв'язку, забезпечити наші всі важливі об'єкти і сили оборони для того, щоб можна було функціонувати.
За Starlink хто платить? Не з точки зору їх купити, а місяць до місяця за абонплату.
Ми відразу з партнерами домовляємося, що вони сплачують не тільки за самі станції, а за щомісячну абонплату.
Давай ще трошки цивільного сюди додамо.
Там класно, ми сі ар ем-систему зробили, трекаємо всі старлінки, які знищені, не знищені, вимикаємо обслуговування.
Угу.
Тобто там досить побудовано нормальне управління цією сферою.
Ну, був момент, коли там Маск сказав, що ми щось там відключимо, не відключимо. Наскільки Starlink критичний, чи є якесь розуміння, що буде, якщо раптом ну, не перестане він працювати?
Ну, зараз там є певні е, домовленості уряду Сполучених Штатів. Тобто, такої, якщо коротко, такої проблеми ми не передбачаємо, що вона може бути. Тобто там немає, як всі...
Уряду Сполучених Штатів зі SpaceX.
Так, немає такого, такої історії, що Маск прокинувся, думає, а сьогодні відключу. І такого ніколи не було. Насправді. Е, тому я не бачу в цьому якоїсь проблеми. Конкуренції Старлінків немає, тобто аналогів немає за такою ціною. Є інші супутникові системи з терміналами, там, які використовуються там, іншими арміями. Ми їх також використовуємо, отримуємо, тестуємо, на човнах використовуємо, кораблі знищуються завдяки цьому. Але, скажімо так, в такому масштабі кількості немає. Є там по іншим трохи Т Т Х, і вони там, луч цей, він є більш стійкий іноді там і щодо ребу, але, тобто, тестуємо різні продукти, але щодо масового використання, такого, звичайно, що Starlink аналогу немає.
А ми з тобою от багато говоримо про стартапи. Чи є, чи був хтось, хто там в Brave One подавався з якоюсь такою ідеєю інтернет, не знаю, терміналів там чи ще чогось?
Е,
Чи це неможливо, бо немає супутників?
да, потрібні супутники, да. Тут трошки є проблемка.
А от ти ж... Я так дивлюся, що ти там постійно з Амазоном спілкуєшся, вони наче роблять конкурента також Starlink.
Так.
Чи ще далеко?
Тут вже два роки спілкуюся, поки що на, на виході немає.
Без результату.
Да. Ну і ще є компанія OneWeb, і там потрібно станцію побудувати в Україні. Е, якщо це відбудеться, тоді з'явиться ще такий конкурент, як OneWeb.
Але станцію мають вони побудувати.
Е, ну, з українськими партнерами.
Угу.
Там є, в принципі, на столі партнери, але там поки що не почалося будівництво.
Але поки не підписані, бо папери і не почалось будівництво. Угу.
Да. А, а той range, наскільки вони дістають з покриттям сьогодні, він недостатній для нормальної швидкості.
Говорили про те, що, ну, там, не знаю, Україні досить сильно допомогли Старлінки. Тобто це, ну, це правда і так і є, не?
Так, та,
Без них би нічого не було.
ну, я там і в обороні Києва досить Старлінки допомагали, тому що ми швидко отримали, і це, в принципі, була одна з небагатьох можливостей отримати захищений зв'язок між військовими, координуватися. Це можливість була і з дронами працювати. Ну, тобто, дійсно, це є важливою інфраструктурою.
Скажи, тоді давай від, від Старлінків перейдемо кінець року. Розкажи взагалі, от як в тебе відбувається підбиття підсумків і поставлення нових цілей, планування, планування року. Мені розповідали, знову ж таки, що в тебе є якась дуже прикольна технологія, система, і хотілося б почути.
Е, якщо там до особистих цілей, то я там кожного року в січні планую наступний рік, тобто там пишу цілі і там що стосується професійних, в нотатках в айфоні, так, і що Там, умовно, професійних, особистих, там, здоров'я, там, якісь саморозвиток і так далі.
В нотатках в айфоні чи?
Я навіть кожного року прям пишу, потім я дивлюся, намагаюся хоча б раз на тиждень, може там на раз на три тижні подивитися ці нотатки, щоб пам'ятати свій фокус. Ну, звичайно, щось стає неактуальне, там десять відсотків тих цілей, але більшість з них, ну, ти, ти знаєш, це вже така навичка, ти все більш якісно плануєш і ставиш собі цілі, які тебе мотивують.
Угу. А от серед, ну, от ці цілі в тебе вони як виглядають? Написано, типу, прочитати десять книжок, наприклад, за рік, чи прям конкретні книжки, які ти хочеш прочитати?
Ні, от там я пишу собі, є в мене ціль з книжками, п'ятдесят книжок на рік читати, і я там собі пишу.
Трошки загальніше, да? Встигаєш?
І потім, ну, в цьому році не встигну точно, до цього встигав. Ну, в минулому році також не встиг, звичайно, що там не до книжок трошки було, але так не можна казати, що не до книжок, завжди до книжок, тому що це завжди там те, що тебе розвиває, виносить на інший рівень, і ти потім швидше вирішуєш проблеми.
Угу. Буває, що ти не дочитуєш книжки, бо не цікаві.
От я навчився не дочитувати книжки. Вважаю, що це...
Найкраща здібність в книжках, да?
Так, так, вміння відмовитися, коли ти вже пройшов шлях від книжки, я вважаю, що це класна навичка.
<laughs> Давай топ одну книжку за цей рік, яку прочитав.
Напевно, це, я вже не пам'ятаю, це в цьому році чи наприкінці минулого року, це про Шпеєр, це міністр, міністр виробництва зброї у Гітлера, Гітлера, про те, як виробляти зброю, він описує цей шлях, як вони виробляли, і там описує весь шлях. Можу подивитися, що ще цікавого було.
Давай, поки ти будеш думати.
Зараз я читаю дуже круту книжку Джордж Ллойд, він був прем'єр-міністром під час Другої, Першої світової війни, і дуже крута книжка, як вони проходили Першу світову війну. Ну, я думаю, що вона потрапить, напевно, в топ книжок. Грицака нещодавно закінчив слухати аудіокнигу «Подолати минуле».
Угу.
Так, що ще цікавого в цьому році було? А, ну да, Шпеєр в цьому році закінчилось першого лютого. <laughs> двадцять другого лютого про Моссад закінчив. Боже, здається, це було, блін, три роки тому. А, ось книжка, яку я в травні прочитав, мені дуже подобається. Як навчитися, вчи... Як навчитися вчитися.
Корисно було?
А, блін, я вважаю, що цю книжку потрібно прочитати кожній людині, прослухати, прочитати, краще прочитати.
Угу.
Це про те, як краще читати, як краще проходити курси, як...
Ти робиш нотатки, коли читаєш такі книжки?
Е, от після цієї книжки почав робити нотатки і там Quizlet використовувати для якихось ідей, записувати, а потім повторювати.
Угу.
Тобто там взагалі книжка пояснює, як працює твій мозок і як ти сприймаєш інформацію, і наскільки важливо вміти вчитися. І навіть коли ти читаєш книжку або дивишся там якийсь освітній курс, проходиш, і я, розуміння, як функціонує мозок, як, наскільки важливо повторювати певну інформацію, як читати правильно і нотувати, ось все це впливає на те, наскільки швидко ти навчаєшся. Тому всім дуже рекомендую навчитися вчитися. Просто фантастична книжка.
Я, якщо взяти от таку книжку про е, щось загальне, мені, я тільки цього року дійшов до книжки «Атомні звички».
Угу.
Причому я в когось, я в когось побачив там в блогах, і зазвичай я такі книжки, ну, відверто кажучи, не сильно люблю.
Я чув, але не читав також.
Там, типу, от, там, треба десять тисяч кроків зробити, там, чи десять тисяч разів щось повторити, в тебе вийде. А от «Атомні звички» написані дуже просто, і якось я там ледь не за два дня її прочитав, мені дуже зайшла.
Клас.
А ще якщо взяти бізнесову книжку, то цього року я прочитав Saudi Incorporated. Це книга про те, як, власне, з'явилася найдорожча нафтова компанія світу Saudi Aramco, і про історію Саудівської Аравії, тому що, ну, зараз це велика країна, яка там ОПЕКом керує, там і на Близькому Сході дуже потужна, а сто років тому її не існувало.
О, цікаво.
І там, ну, коротше, мені дуже сподобався. Це не просто там історичний такий екскурс, а саме історично-економічний, ну, також рекомендую, дуже зайшло.
Дуже дякую. Обов'язково почитай, такі книжки люблю, тому що вони показують шлях певний, і коли ти вивчаєш шлях інших людей або компаній, ти, по суті, економиш час в своєму житті для того, щоб не повторювати ці помилки.
Або береш чужий досвід.
Тому да, я, я завжди всім рекомендую вивчати е- біографії життя інших людей, читати їх там автобіографії, якісь мемуари, тому що це цікавий погляд, і ти можеш потім протягом свого життя там не повторювати ці помилки. Не як, наприклад, там книжка про, перша книжка Маска, про те, як він там ніхто не вірив, ось ці там проблеми постійні, і потім ти, коли в тебе проблеми зараз там виникають постійно в житті, да, ти розумієш, що кожен бар'єр там, коли ти його переступаєш, і ніхто не вірить, і там вже на, на тобі ставлять там якусь точку, все, там, до побачення. Ти розумієш, наскільки це буде велика для тебе точка енергії і опору, коли ти е, чи зможеш це там перемогти і досягнути результату. Тому книжки, вони там досить мотивують. І цікава, знаєш, така думка, там у Грицака також почув, він каже, якщо під час, під час війни найкраще вивчати історію, тому що ти тоді розумієш тенденції, ти розумієш, що це вже було, що все буде добре, <coughs> або ні. Але саме розуміння проблеми з різних поглядів, воно дозволяє тобі мати впевненість. І тому я сам почав активно вивчати історію під час війни, і для мене це там точка опору.
Не, не сприймайте як рекламу, але в мене є історичний подкаст, і сам я вчився на історика. І я пам'ятаю, от деякі наші викладачі постійно казали, історія циклічна. І я приходив і казав, ну ні, історія не може бути циклічною, тому що світ вчиться. І я тоді дуже, мені стала цікава історія фондового ринку США, і там показували, що після кожної кризи регулятори вводили якісь нові обмеження, щоб ця криза не повторилася. Я казав, бачите, історія не циклічна, тому що люди вчаться. А тепер, коли йде повномасштабна війна в Україні, і ти просто дивишся Першу світову війну, Другу світову війну, як діють наші партнери зараз, як тоді діяли партнери, там, як цей Гітлер захоплював всю Європу. І ти дивишся, думаєш, блін, ладно, історія циклічна. Мені здається, у мене кожний третій випуск подкасту починається зі слів. Ну, історія циклічна, тому ми розповімо, там, не знаю, про лютий двадцять четвертого року з призми, там, е, не знаю, там, якогось тридцять дев'ятого року.
О, круто. <clears throat> Я не знав, що в тебе є цей подкаст, обов'язково подивлюся його, тому що зараз реально дивлюся багато інформації про історію.
Якщо відійти там від книжок і інших цілей, як з ними працюєш?
Ну, прописую собі, фокусуюся на цьому. Ну, звичайно, що там SMART, по смарту ставлю більш-менш, там, ну, іноді ні, ну, там більшість цілей по смарту.
Угу.
Тобто ж, найголовніше тримати фокус. Тобто, для чого вони мені? Щоб я, наприклад, там, займатися спортом. Да, зараз я не можу жити без спорту, взагалі, що б не відбувалося, там я все одно займаюся спортом. І, але потрібно було сформувати таку звичку протягом багатьох років. Те, що ти фокусуєшся постійно на цілі, дозволяє тобі, ну, ти, ти пам'ятаєш про цілі, фокусуватися і формувати навички. Я скажу чесно, що я навіть е, бідолашну свою дитину в цьому році також, я не скажу, що змусив, <laughs> але їй шість років. Але на початку року, коли я прописав собі цілі, я сказав, давай е, е, пропишемо тобі цілі. І ми прописали, і вона мені там раз на місяць каже, а давай прочитаємо, що вдалося, що не вдалося. І я бачу, як це працює. Ну, блін, це фантастика. У моєї дитини в шість років це працює. Тобто ми, ми, наприклад, прописали там навчитися в шахи грати, там мати стільки-то концертів, виступів, і вона в неї все виходить. І, я, ну, і там багато такого. Тільки ми не навчилися, ми, здається, кілька цілей не досягнули, і одна з них це не навчилися їздити на велосипеді.
Ну, це навчитися.
Але ми купили, він простояв у нас в коридорі півроку, але ну, ще якось... Це говорить про те, що це нормально, <laughs> але більшість цілей ми досягнули.
А мені цікаво, ти цілі, якщо це якісь там великі завдання, ти їх максимально дробиш чи все-таки залишаєш глобальними? Я от завжди розумію, що якщо я поставлю якусь величезну глобальну ціль, ну, ти відкладаєш, бо вона тяжка, а якщо якось їх роздробити на маленькі шматочки, дійти легше, і ти такий, о, все, там, поступово бачиш прогрес і до кінця року можеш виконати.
Я думаю, що це все-таки така певна методологія самомотивування, тому як тобі, що тебе мотивує, як ти, в тебе з'являється тепло всередині твого тіла, що тебе, ну, знаєш, драйвить, так і формуй. Тобто тут, ну, суто науково, що підійти ось так, ну для чого вони потрібні? Що ти повірив, не забув, і в тяжкі моменти ти пам'ятав, що тобі потрібно робити. Тому мені здається, що як сформуєш, так і буде, найголовніше, щоб ти в це вірив. Тобто віра ось ця, що все вийде, і досяг... навіть коли на початку року кажеться, що це нереально, це досить важливо. А ти, ти прописуєш собі цілі якісь?
Ну, в мене так само в нотатку в айфоні, я стараюсь на початку року, е, там під кінець грудня ти передивляєшся свій список за кінець року, такий дивишся, блін, скільки не стоїть галочок навколо кружечків, <laughs> знаєш, цим списком. Такий, переносимо на наступний рік. І в мене це завжди один документ, тобто я, коли там формуватиму от зараз цілі на двадцять четвертий рік, в мене в цьому документі нижче там є на двадцять третій, двадцять другий, двадцятий, і ти бачиш, як змінюються якісь цілі, як іде, типу, прогрес, що ти більше їх робиш чи менше, і така, типу, дальша ретроспектива вказує там на якісь помилки, там я розумію, блін, тому що там я лінився, я, наприклад, цього не зробив, хоча, ну, якби потенціал і можливості були.
А можна тут питання тобі, от мені цікаво, а, а ти плануєш ем, більшими етапами своє життя? Умовно, не на рік, а, наприклад, хоча б там якось абстрактно. От там сьогодні двадцять третій рік, там, там тобі тридцять два роки, да?
тридцять.
тридцять, да? Там, от, sorry.
<laughs> Ну, останній раз ти казав, що я виглядаю на сорок два, тому <laughs> тридцять два це я ще помолодшав.
<laughs> Нормально. Мені зазвичай за сорок дають, то я просто ага. Так, помста світу <laughs> за те, що мене постійно, постійно ображають.
Помста світу.
Ем, жартую. Ем, наприклад, що буде в тридцять п'ять, сорок? Тобто, ну, чи є в тебе якесь планування? По... Зрозуміло, що неможливо зрозуміти, що буде там в двадцять сьомого вересня там, двадцять сьомого року. Але хоча б по етапам, є в тебе якесь абстрактне планування таке?
У мене, напевно, тільки фінансове планування є.
Угу.
Тобто я розумію, як би я хотів далі, умовно, в мене там немає думки, о, державна пенсія, <laughs> знаєш, типу, і я собі е, не так давно навіть знайшов прикольний сервіс, знову ж таки, це не реклама, просто скажу, він називається е, FireKit Space, чи якось так, здається, навіть українські розробники, і він дає можливість побачити там планування твоїх інвестицій, ще чогось на великий термін вперед, і головне, що, що ти будеш бачити в кінці цього терміну, це не Excel-табличка, а такі різні графіки.
Угу, зрозуміло. Угу.
І я якби собі думаю, так, окей, там мені тридцять до сорока п'яти, це, я сподіваюся, бути повний сил енергії, значить, потрібно максимально вкладати в себе, можливості в розвиток, що буде через п'ятнадцять років.
Угу.
Чи зможу я в сорок п'ять купити собі круїз на три роки і поплисти весь світ? І я такий, ага, треба, напевно, трошки більше поворушитися.
Угу.
І вже собі е, думаю, з точки зору якихось таких там цілей, типу, що через два роки я повинен написати книгу, там, чи через п'ять запустити якийсь свій бізнес, напевно, у мене ну, немає ще такого якогось розуміння в голові, є просто там глобальніші бажання. Я там знаю, що я завтра за книгу не сяду, але загалом я б хотів би там зробити такий-такий проект і вже думаю, як можна його інтегрувати.
Угу. Просто знаєш, от мені дуже, я в шахи ж грав з дитинства, да, і мені отак зараз візьму, життя дуже нагадує реально шахи. От там кожна партія, вона починається там з певного дебюту, ти повинен його там знати, там певна теорія. Але коли ти починаєш грати з, з своїм опонентом, ти відразу розумієш його там стратегію. Він там опозиційно грає, він атакує, тобто він там може витримати позицію і там системно там тебе перемогти, чи там він починає тебе вскривати, атакувати, комбінації там і так далі.
Угу.
Тобто, перед тим, як ти робиш крок певний, ти починаєш розраховувати на кілька там кроків вперед, да, там, що буде, як відповість суперник. Тобто в тебе з'являються такі різні гілки, ти починаєш аналізувати. І от мені здається, що коли ти плануєш там на щороку на рік цілі, ти повинен розуміти повну картину, в рамках чого ти плануєш ці цілі. Це як починати партію гри. У мене є певний дебютний репертуар, наприклад, я там білими граю італіянську партію, перший хід Е чотири, французькими на Е чотири я граю, одна Е чотири чорними граю французький захист там, і так далі. На Д п'ять білими чорними граю голландську, голландський захист. Я розумію, що в мене більш атакуючий стиль гри, там у мене є дебютний репертуар, і в залежності від того, як буде рухатися мій, протягом партії мій, мій партнер, я знаю теорію до тридцяти там ходів і буду там реагувати теоретично, а потім буду його перегравати, враховуючи, яку стратегію обрав він. І ось е, мені здається, що важливо, це моя гіпотеза, але я, знаєш, там майже не зустрічаю людей, ну я, я не спілкуюся з людьми, не задаю такі питання, чи план...
Угу.
розуміють вони себе добре і розуміють, чого вони хочуть там через кілька років отримати, і наскільки цілі щороку мачаться з цією глобальною стратегією.
Угу.
Ось це питання, знаєш, яке для мене є там таким концептуальним. Е, чи це працює, чи не працює? Я впевнений, для мене це дуже працює, тому що в найважчі періоди життя я повертаюся до цієї стратегії і кажу, що я не можу тут вмерти, тому що у мене є та ця стратегія. Тут я не можу здатися, тому що в мене ця є стратегія, і вона показує е, десь років, е, ну, тобто в мене, в мене є дата смерті.
А в тебе ця стратегія на скільки років вперед?
Почнемо з цього.
<laughs> Питати не буду.
<laughs> Да, але і далі вже декомпозовано, тобто там останні тридцять років життя, вони там, ну, досить взагалі там абстрактні, да, там немає розуміння, але там все до цього
Угу. А як давно ти почав це собі складати?
в двадцять років десь я перший, перший раз. У мене тоді життя там повністю після цього змінилося, коли я для себе прописав цю стратегію і так ось почав рухатися.
Угу.
І
А що тебе спонукало так підійти глобально?
повна жопа. <laughs>
Блін, а в мене, бач, в мене інакше тут працює. Я дуже людина, яка любить чимось надихатися, і там, не знаю, якийсь документальний класний фільм про когось подивився, і ти такий: вау. І от в мене, я знову ж таки, типу, журналіст і людина, яка займається контентом, і я там, коли читаю якусь історію Пуліцера там, чи Хьорста, як вони будували ці свої глобальні, е, типу, медіа-імперії, і мене це так заряджає, я думаю, так, ну, типу, кінечна точка має бути десь там, а як до цього дійти, от поступово буду так-то, так-то робити. Але просто це не, не використаємо це розумне слово, декомпозовано, там, знаєш, на кожний рік я бачу, де я хотів би бути, і приблизно що для цього треба зробити.
Да, да, да. Да, і знаєш, там мені здається, що ти не можеш зрозуміти. Ну, напевно, в більшості випадків, що умовно я хочу там запустити стартап, який буде коштувати там, ну, саме в сфері медицини, який буде коштувати мільярд, там, триста тисяч доларів. Але ти можеш мислити через те, що, наприклад, тридцять п'ять років я хочу мати продукт, яким будуть користуватися мільйони людей, там кілька хоча б мільйонів, і він буде змінювати життя цих людей, вони будуть ставати кращими, там більше заробляти умовно, там, або там ще щось. Або, наприклад, там я створю продукт, який там буде мотивувати молодь там навчатися. Тобто якась емоція, знаєш, така, яку ти хочеш відчувати в певному віці, і це буде тебе драйвити.
Угу.
Ось у мене так воно якось працює, формується якесь бачення бачення цього етапу. Тому, тому
А якщо робочі цілі, як з ними працюєш?
ну, робочі професійні в плані там етапів життя.
Ну, от в плані от, міністерства, наприклад.
Ну, тут є чіткі рутинні цілі, там, скільки послуг запустити, яке покриття інтернетом, там, скільки е, людей навчити базовим цифровим навичкам, потім відбувається декомпозиція цих цілей, потім є менеджери відповідальні за цілі.
Угу.
Ми хочемо зараз переходити, я думаю, про це на O K R і трохи змінювати систему управління.
Угу.
Я думаю, що ми в наступному році там зробимо там певний еволюційний е, там крок в цьому напрямку. Тобто я також навчаюся, вивчаю це, тому що, ну,
Бо ти прочитав книжку «Як правильно вчитись».
да, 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 да. І O K R, що таке?
O K R.
<laughs> Тому
Мені здається, що книжка про O K R дуже скучна.
е, так, але вона е, шістдесят відсотків найбільш успішних капіталізованих компаній використовують не K P I, а O K R.
Угу.
Ось це цікава статистика, там і Microsoft, і Google використовують O K R, тому е, і Apple, здається, тому я думаю, що ми поступово також будемо переходити до O K R і трохи змінювати планування, тому що, знаєш, там багато викликів постійно з'являється, і е, якщо ти будеш мислити іншими показниками, то ти будеш досягати е, принципово інших результатів, якщо будеш, е, ну, реагувати будеш на виклики завдяки підходу з O K R. Ну, це окрема велика тема, там її потрібно предметно розглядати. Але, ну, щодо цілей, цікаво, що, ну, також ставиш цілі, і там я також хочу, щоб моя дитина навчилася ставити собі цілі. Все-таки це така якась внутрішня рамка, як рухатися.
Давай, раз нас вже стільки з тобою про книги. Книга, яка найбільше зі всіх взагалі запам'яталась і прям вразила. Неважливо, художня, не художня, не, неважливо.
Е, ну, напевно, Стівен Кінг, не знаю, чому дев'ятнадцять шістдесят три. Чомусь. От, от бачиш, як <laughs> неочікувано.
Неочікувано. Так, я е, скажу, мене колись більше всього вразила книга, супер неочевидна. Е, її написав, е, так, зараз я подивлюсь, згадаю, як його звати, Лоуренс Леві. Це книга про Pixar. І він розповідав, коротше, він був, ну, не засновником Pixar, там, не якимось супердиректором, але він працював в цій компанії, коли Джобс був, по-моєму, і без нього.
О, я бачу її.
І там просто, я пам'ятаю, він в цій книзі розповідав, як він, ну, ледь не до гвинтиків розібрав бізнес компанії, показав, де там які проблеми, що можна переробити, на що глянути, щоб вона працювала краще.
Угу.
І це інший такий погляд, знаєш, не зі сторони мультиків, які ми всі дивились, не зі сторони Стіва Джобса там, чи ще якихось е, людей, які супер надихнули.
Так, так.
І я пам'ятаю, просто мене це, те, те, що я говорю, що мене надихає, я прочитав цю книгу десь пізно ввечері, в час ночі я закінчив її читати, і до трьох ночі сидів, дивився Google аналітику, я тоді ще працював в АІНі, що можна, де знайти якісь точечки, де можна ще вирости.
Ага.
І я такий думаю, блін, оця книга так вона надихнула. І прям, ну, якщо ми відкидаємо там, не знаю, Володарів перснів і цього Титан Стоїк і так далі, то ця книга прям дуже мене.
Обов'язково прочитаю вже всі, що ти порекомендував сьогодні. Ще е, схожа книга, яка мені також там е, надала багато ідей, натхнення, це про Netflix, унікальна культура Netflix.
Угу.
Е, про унікальну культуру Netflix так, також досить круто, як вони заряджають, ну це схоже на наш стиль управління, заряджають принципами, цінностями і дають свободу прийняття рішень.
Да, класна книга.
Ну і одна з останніх, яка, ну, також крута, це е, «Листи Безоса».
Угу.
От прям мені також зайшла ця книжка, я прям для себе багато інструментів управління е, взяв з цієї книжки.
Взагалі є історія типу Амазона, також книга не так давно в українському перекладі вийшла кілька років тому, я читав, також топово, от прям сподобалось мені, як вони будували компанію.
Так. Я все не можу до неї, до, до неї підійти, вона там, вона є, вона така, да, я думаю, якщо...
Вона ж товстелезна, да. Але вона супер цікава, мені дуже зайшла.
Да, да.
Так, все, ми з тобою зараз йдемо до кінця життя говорити про книги, які, які я прочитав колись.
Це добре. Це добре. Сподіваюся, що наші глядачі також багато читають і будуть читати, і зрозуміють, що це найкращий тренінг для е- людини, для її розвитку, і що якщо ти не будеш, не будеш читати книжки, то ти, тобі буде важко досягати результатів. Тому книжки – це найкраще, що мало статися з людством.
<laughs> Так що, якщо не знаєте комусь, що подарити на Новий рік, даруйте книжки.
Обов'язково.
На цьому закінчуємо цей епізод. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте серед своїх друзів, нам буде дуже приємно. Всім пока.
Дякуємо.